Автоматичне реле тиску компанії TEKK HAUS з електронним регулюванням тиску включення та виключення. Використовується тільки з гідроакумулятором. Оснащено інформаційним дисплеєм. Дуже просто налаштовується. Натискаємо кнопку SET та налаштовуємо параметр тиску включення кнопками вверх та вниз, в залежності від потреби. Знову натискаємо кнопку SET та налаштовуємо тиск вимикання насосу. Натискаємо третій раз кнопку SET, щоб завершити налаштування. Реле оснащене захистом від сухого ходу. При відсутності води в системі реле вимикає насос та перезапускає його кожні 15 хвилин, так 4 рази. Потім інтервал між включеннями збільшується до 1 години. Весь цей час горить індикатор сухого ходу. Також є додатковий режим – таймер. Щоб перейти в режим таймер, потрібно натиснути кнопку SET 4 рази та вибрати інтервал, з яким реле буде вмикати насос від 0 до 24 годин. У цьому режимі насос вимикається по значенню тиску.